Нас зараз сколихнулася французька політична сцена, тому що лідерку ультраправих Марін Ле Пен засудили.
Угу.
І засудили загальному на 4 роки за те, що вона та її команда неправильно розпоряджалися грошима Євросоюзу, вкрали майже 3 мільйони євро.
Угу.
Взагалі, розкажіть детальніше, в чому взагалі її звинувачують, щоб було зрозуміліше нашим глядачам.
Угу. Ну, ситуація почалася достатньо давно. По-перше, треба зрозуміти, що справа тягнеться з якого 2004 року. Тобто тоді, властиво, дуже велика кількість представників, тоді вона називалася ця політична сила, заснована батьком Марін Ле Пен, Жаном Марі Ле Пен, Національний фронт, отримав велику кількість мандатів до Європейського парламенту. З того періоду часу, коли почала Франція брати участь у європейських виборах, виборах до Європейського парламенту, практично завжди були присутні депутати від Національного фронту в Європарламенті. 1, 2, 5, 10 – це не було мало значення, але були. І зловживання почалися не в 2004 році, а раніше просто закон про те, що це є зловживанням, було виписано властиво тоді, і практично одразу Національний фронт, який завжди потребував коштів більше, ніж він міг заробити, і не вистачало майнового потенціалу Жана Марі Ле Пен, який не був бідною людиною, але тим не менше не вистачало цих коштів для того, щоб забезпечити той рівень діяльності Національного фронту, який би хотів бачити Жан-Марі Ле Пен, а пізніше його донька. І тому почалися ці зловживання. В чому полягало зловживання? Наймали працівника у політичної сили. Ну, є в кожній партії є функціонери, яким необхідно платити, щоб вони працювали професійно, а не займалися нічим-небудь іншим. Тобто їх брали формально на роботу до євродепутата обраного. Немає значення, хто це був. Тобто вони продавалися за естафетою, ці помічники. Вони їх наймалися помічником депутата Європейського парламенту. Квоти там достатньо великі, тому мав можливість мати на ту суму, яку виділяв Європейський парламент на діяльність обраного депутата, він брати одного партійного і одного такого, який насправді у нього таки працював і щось йому допомагав. І, звичайно, оплата тих, хто працював фіктивно у Європарламенті, була більшою, бо вони були партійними функціонерами, а ті, хто реально обслуговував, допомагав народу, тобто депутату Європарламенту, була меншою. Це властиво зродило ефект інформаційного протікання до засобів масової інформації. Хтось був незадоволений з тих, хто був правдивим працівником Європарламенту, який допомагав депутату, і отримував менше. Чому, запитує він, бо я плачу там помічникові десь там, який працює, ну, скажімо, там в Ліоні.
Добре, а чому от він там працює? Бо європейський депутат має також певний округ. Це не ваш округ. Ну, тобто, це витекло за кавою, за келихом вина чи там за келихом пива. Це розтеклася ця інформація, привернула увагу спочатку Європейського парламенту. Пізніше це перетекло вже у кримінальну справу. Чому? Бо кожного депутата, який є присутній в Європейському парламенті, фінансує країна його належності. Тобто французька держава фінансує. Тому це справа не про зловживання коштами Європейського парламенту, а розкрадання державних коштів Франції. Тому такі тяжкі вироки, бо для французького законодавчого поля це дуже тяжкі вироки, дуже тяжкі для всіх, не тільки для Марін Ле Пен. Ну, Марін Ле Пен отримала найвищий вирок, бо вона є організатором, не мов би, бо вона є на той момент, 2004-2016 рік, коли були зафіксовані ці зловживання, вона була головою партії. Зараз головою партії не є, головою партії колишній Національний фронт, зараз це Національне об'єднання, є Жордан Барделла. Молодий хлоп, ну, молодий, ну, 29 років, ну, молодий в будь-якому випадку, значно молодший за Марін Ле Пен. Презентабельний, він пізнаваний, більше люблять його, ніж Марін Ле Пен. Ну, просто, тобто, мається на увазі, не з правого тільки середовища, а простих, звичайних французів, які зустрічають його на вулиці, сприймають його як зірку. Такою ж зіркою сприймають і Марін Ле Пен, але, скажімо, ті, хто не поділяє точки зору Національного фронту чи Національного об'єднання, вони з нею не будуть робити селфі. А з ним будуть, тому що, ну, отак от, бо він ще молодий, може щось зміниться. Тобто, в принципі, якщо взяти глобально і формально, то це, ну, якби, яка це втрата? Голова партії є Марін Ле Пен зараз виконує тільки функції керівника фракції Національного об'єднання у національних зборах, тобто в Нижній палаті французького парламенту, та й все. Ну, але, ну, ясно, що справа не так, що 11 мільйонів виборців, які проголосували за Марін Ле Пен останню на виборах, вони голосували в першу чергу за таку альтернативу нинішній владі, чи Макронові, яку втілювала в собі саме Марін Ле Пен. І тому зараз перебрати так на 100% її виборця Жордана Барделла буде складно, дуже складно. А з іншого боку, сподіватися на те, що можна виправдати питання, чи можна подати апеляцію? Апеляцію подати можна. Але виграти справу щодо зменшення вироку можна. Чи зменшення суми особистого штрафу зі 100 мільйонів до, там, не знаю, 80 можна.
Але зменшити період п'ятирічний заборони балотуватися в принципі не можна. Тобто можна, але мінімальне є 4. Тобто в справі вже визначено мінімальний термін. Тобто нижче 4 це не можна бути. А до 27-го року я не я там добре з арифметики, але значно менше лишилося, ніж 4 роки.
Андрію, гаразд, дякую, але дивіться, чи не є це доволі безпрецедентним, те, що навіть подаючи апеляцію, суд приймає в дію всі вироки, ну, от від сьогодні, я так розумію.
Угу.
Все вступає в дію, попри те, що апеляція
Угу. Ні, даруйте.
може податися. Так.
Наталя, ні, трошки не так.
Не так, о, гаразд.
Дивіться. Суд виносить завжди рішення. Це і в Україні просто зараз, я скажу відверто, є проблема завжди з технічними перекладами. Тому інформація, яка є, наприклад, французькою, я просто переповім, звичайно, зрозуміло. Український суд каже, цей вирок можна буде оскаржити такого-то, такого-то, такого-то числа, тоді-то, тоді-то. Кожний так вирок закінчується. Це українське судове законодавство, воно виписане все-таки через кальку совєтського. Там безоскаржувані вироки практично приймалися лише в адміністративних справах. Тобто там, або там, де немає ув'язнення. Значить, у французькому законодавстві все оскаржується, крім адміністративних речей також. Можна, але перспектива, ну все можна оскаржити, такого не буває. Тобто, дивіться, кримінально дали 4 роки, 2 роки реального терміну, 2 роки умовно. Перегортаємо сторінку, адміністративно 100 тисяч штраф і 5 років позбавлення права обиратися і бути обраною, займати державні посади, скажімо так. Це все обіймає. І по ній вступає негайно, а по її правій руці, який є мером Перпіньяну, дуже симпатичне місто на півдні Франції, на кордоні з Іспанією, мер цього міста є представником політичної сили, до якої належить, яку заснувала фактично Марін Ле Пен разом з батьком, йому відтерміновують входження, тому що він мер міста, він керівник виконавчої влади. З виконавчою владою є ситуація інакша, тому що державне виконавче так суміщає, так, є нюанси, але тут ці вже в цих нюансах закон на боці мешканців, бо його обрали мешканці, і він обрали його не політичним лідером, не лідером міського осередку партії, а лідером виконавчої влади. Так це працює у Франції. Тому оскаржити адміністративне провадження, я ж кажу, теоретично можна, але практично, ну, якщо ми зараз розгортаємо, ну, відкриваємо будь-яку сторінку аналітики з будь-якого видання, вкрай правого, вкрай лівого, центристського, ми читаємо: Марін Ле Пен балотуватися не буде. Хоча теоретично є можливість, там є, але ця можливість є настільки низькою, що серйозні аналітики, серйозні люди її не розглядають. І не розглядає її і сама Марін Ле Пен. Зараз це практично, ну, це 90%, що буде Барделла, і проблема інакша. Проблема, тому що правий рух у Франції є не таким однозначним, і правий спектр політичних сил. Там є племінниця, от і племінниця Маршаль Ле Пен, правда, вона там обіцяла не балотуватися і не брати участь, вже тепер як Ле Пен, а братиме прізвище чоловіка. Ну, подивимося, вона є. Є колишній її шеф, з яким вона посварилася, Ерік Земюр, який ще правіший за Марін Ле Пен. І от це середовище буде розривати. І ще є частина колишніх центристських поміркованих республіканців, вона називається партія Републікан, тобто це республіканці, Ерік Сіоті, і от вони між собою будуть ділити цей пиріг 11 мільйонів виборців. Тому тут є, скажімо, цікавий сюжет, тут можна писати сценарії. Сценарій про те, що спрацює апеляція, він фантастичний. По справі балотування, у справі, знов таки, візьмемо приклади, ми не будемо брати загальність, ми будемо брати такі відомі приклади. Зараз проходить судову процедуру з 5 кримінальних справ і 2 адміністративних колишній президент Франції Саркозі. По одній справі його засудили, по другій судять, і він подався апеляції. Все було розглянуто. Можна підозрювати, що у нього дуже добрі адвокати, дуже добре підготовлені, які чітко знають судову систему Франції. І жодної апеляції не задовольнили повністю, тільки на кілька відсотків. Плюс суд одразу розполовинив усе, що просила прокуратура, окрім 5 років позбавлення права балотуватися і займати державні посади. Все решта просили не 4, там, але не 8, там, тобто 5, не то, що 5 і 4, тобто 5 років реального ув'язнення, 4 умовно.
Так.
Тобто це одразу ж суд відрізав всі можливості стверджувати, що це занадто високий вирок. Хоча він справді безпрецедентно високий для політичних діячів.
Угу.
Але це знову-таки поки що це безпрецедентність зберігається доти, доки Саркозі не засудять, наприклад, до 7 років. Ну, бо зараз йому світить 7 років.
Так, Андрію. Ну, це вже ви розклали по полицях, але все одно, знаєте, після цього вироку дивлюся на Ле Пен, і мені згадується цей момент, коли була передвиборча кампанія у Дональда Трампа, йому стріляють в вухо.
Угу. Прошу.
І це такий ключовий момент, доволі переломний психологічно, особливо було для американського суспільства.
Угу. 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 Угу.
От, чи цей вирок у Ле Пен, у Марин, він як? Це кінець Марін Ле Пен? Чи навпаки, новий старт у ролі от такої жертви системи?
Знаєте, я скажу, ну тут чи буде, скажімо так, давайте розкладемо це таким чином, чи буде допомагати їй цей вирок у політичній кар'єрі? Ні, не буде. Не буде. Це не Сполучені Штати, Франція.
Тобто це кінець Ле Пен, не кінець Ле Пен.
Це ні, ні, ні.
От як ви...
Це, але ні, це не кінець Ле Пен. Буде ситуація аналогічна, як є в Польщі. В Польщі пан Качинський депутат, і все. І голова партії. Просто зараз, я думаю, мусить минути час, і коли вже піде на старт виборча кампанія, і між собою не пересваряться внутрішньо. Тому що треба розуміти, що таких проблем у Качинського вже давно немає, тому що там проблема росту партії закону і справедливості, права і справедливості вже закінчилась, а народне національне об'єднання, воно росте. Воно розростається, стає сильнішим, більшим, і тому там зростає внутрішня конкуренція. Якщо вони не розірвуться, скажімо, все як є, тоді Барделла, Жордан Барделла балотується як кандидат в президенти, а партією і кампанією керує Марін Ле Пен. От я думаю, в такій іпостасі вона залишиться у французькій політиці. Тобто вона не буде президентом, швидше все, це її, напевно, внутрішня трагедія, я переконаний в цьому, але це не трагедія для її політичних поплічників, тих, хто з нею до ліктя лікоть долав оці всі труднощі розвитку вкрай правої, екстремістської, антисемітської структури в серйозну, хай екстремістську, але серйозну політичну силу, яка претендує на владу у п'ятій економіці світу.
Так.
Тому вона не зійде з політичної орбіти французької, але вже не буде претендувати на посаду президента, що знову-таки не є гарантованим сценарієм, хоч деяка преса пише, що з полегшенням видихнули усі конкуренти Ле Пен, і хто буде балотуватися на посаду президента. Ні, я би так не ствердив, тому що Жордан Барделла не стартує на президентські вибори завтра, а це буде в 27-му році. Тобто термін розкрутити його кандидатуру і його персону більше в плюси є, а що буде значно складніше робити конкуруючому середовищу, наприклад, з того, кого помаже на посаду президента Макрон, там є дві кандидатури. Одного ми пам'ятаємо, я думаю, ми пригадаємо всі, це Атталь, він був прем'єром-міністром, молодий, симпатичний, також політичний діяч, ось він, але його розкручувати зараз буде складніше, ніж Барделу, бо опозиції завжди це простіше робити, а яким чином виводити на, ну, скажімо так, монітори телевізійні, Аталя невідомий, там є ще інші такі менш, ну, я думаю, відсотків, можемо дати 25, що він буде кандидатом від Макрона на цих виборах. Це колишній також прем'єр-міністр Едуар Філіп, він зараз є мером Гавру, портового міста Франції. Тобто тут не дуже все спростилося, як би це виглядає. Це удар особисто по Марін Ле Пен. От якщо це відверто, це удар особисто по її президентських амбіціях. Але це не вирішення питання протистояння у Франції між правими настроями, а їх складає, в принципі, було задано запитання перед виборами останніми, де Марін Ле Пен мала перемогти, але не перемогла. Проте це тільки свідчить, що якісно повели себе конкуренти. І в цих виборах правильно оцінили ситуацію і Макрон, і ліві з вкрай лівими, бо 88% французів тоді в соціологічному опитуванні сказали, що вони у Франції почувають себе незатишно, тобто не відчувають себе в безпеці. І от що робити з цими показниками зараз? Подивимось. Виступ 5 березня Макрона дав йому, коли він закликав французів об'єднуватися навколо прапора, що Європі загрожує російська агресія, що треба буде затягнути паски, але ми не будемо підвищувати податки, просто ми мусимо всі зрозуміти і так далі.
Так.
Тобто це така його промова, вона впевнена, що війде в історію. Вона змінила ситуацію, тривога не зникла, але якби вирішувач тривоги змінився. Тобто багато хто з тих, хто сподівався, що такі як Ле Пен наведуть лад, що організують злочинців, ну, одним словом, безпеку забезпечать, то звернули увагу на Макрона. Тобто, в принципі, ще до цього суду відбулася через позицію Трампа, через його, скажімо так, антиєвропейську палку позицію, так, через його заяви, а він асоціювався рівно ж, як і ну, очільник Росії, так само Путін, так само і Трамп асоціювався саме з Марін Ле Пен. Бо що вони так от орієнтувалися туди, і вони звідтам би черпали свої зовнішні політичні підтримки. Тому його антиєвропейська заява автоматично зменшила градус довіри до Ле Пен. Тому цей суд, він, в принципі, тільки ну, поставив крапку в тій історії, яка так чи інакше дуже швидко рухалася до того, щоб зменшилася підтримка, спала вниз підтримка Ле Пен на виборах, знов-таки, бо одна справа міряти зараз, а інша справа на виборах.
Так. Ну, говорячи про її поплічників, взагалі, які настрої зараз в таборі Ле Пен? І от що пишуть по французьких стрічках, впевнена, що це просто головний хедер на сьогодні, головна топ-новина французьких медіа.
Звичайно. Тобто всі політичні, всі, ну, поплічники, окей, всі засуджують, і це немає правосуддя, французький суд розписався в тому, що він політично заангажований і так далі. Підтримка тотальна, але знов-таки це Це шок працює, тому всі таки скажуть, Жордан Барделла сказав, що це удар в серце французької демократії і таке інше. Це будуть різні слова, різні прикметники, але буде такий сенс. Є заява зовнішніх лідерів, заявив, що він «Je suis Marine» написав, вже ж ми знаємо, Орбан, але найцікавіша історія з Італії. От якщо кинути оком на європейську картину, хто підтримав Марін Ле Пен? Лідерка, прем'єрка Італії? Ні. Якийсь там лідер Ліги Норд.
А про що це говорить? Андрію, про що це говорить?
А це свідчить про те, що італійська прем'єрка не вірить в політичне майбутнє Марін Ле Пен. Хоч вони там і фотографувалися і розписувалися, немов як подруги. Ні, можливо, особисто вона, напевно, її підтримала, питань нема, напевно, смс-ку, може, зателефонувала, але публічно підтримав прокремлівський хлопець, який перебуває в коаліції разом із в Італії тільки через те, що він таки, якщо він вийде з цієї коаліції, він надовго втратить владу. Тому там ця нестабільність, вона не дає можливості бравувати негативними підтримками. Тобто ця негативна підтримка, вона по Мелоні вдарить. Тобто мадам Мелоні добре оцінила ситуацію, що свідчить про те, що вона вже зрілий і сталий лідер. Італія, я думаю, що, можливо, будуть в подальшому мінятися коаліція, але вона точно не зійде з політичного горизонту італійського.
Так,
Подивимося, решта це дрібні політичні сили зовнішні. Ну і плюс Кремль. Ви ж можете розуміти, що
От якраз про Кремль хочу спитати. Вони сказали, що це наруга над демократією.
так.
Як ви взагалі все це бачите? Чи може Москва якось це використати, чи в цьому немає нічого значимого?
Ні, звичайно, використає і використання. Давайте, це тих про підтримку. А хто використає? Використає дві столиці використають, це найбільше.
Так.
Це Москва і Вашингтон. Вашингтон, ми ще не чули Діджей Венса. Якщо він звинувачував Європейський Союз в відсутності демократії через те, що людину звинувачену в тому, що він працює в інтересах іншої держави і одночасно є кандидатом в президенти, відсторонили від президентської кампанії в Румунії, то ми собі можемо уявити, що ідеї, на яких майданчиках дозволить з себе видати Діджей Венс. Тобто тут Вашингтон, він все-таки віце-президент, Вашингтон буде жирувати на цьому і, звичайно, Москва. Бо одна справа там Пєсков, який сказав, що ми там не можемо втручатися в внутрішні справи Франції, а Путін може, він буде, і це буде, якщо не наступна якась його зустріч в підводному човні з його виборцями, то ще десь на якійсь авіабазі він буде обов'язково це використовувати. Це та платівка, яка буде запилена до краю. Бо справа в тому, що знов-таки Це тяжко використати, умовно кажучи, Франції це, але зовні, тобто використовувати це для внутрішньої потреби, ці проблеми, ці французьку тему, це буде дуже на руку як Москві, так і Вашингтону, це зрозуміло. Подивимося, яка буде реакція там Трампа, бо він слідкує за висловлюваннями кожного лідера про себе, ані Марін Ле Пен, ані Барделла не захопилися його другою перемогою у Сполучених Штатах. Так, вони не засудили, але сказали, що тепер Європі буде тяжче. Плюс Марін Ле Пен засудила його вимушено, бо це вимагала її виборці, її політична аудиторія. Вона вимушено засудила Трампа за те, що була перервана допомога Україні, особливо в розвідувальних даних, назвала український народ вперше героїчним і признала Росію беззаперечним агресором. До того це було, але завжди з якимись різними не тими інтонаціями.
Дуже раніше було неоднозначно. Все поміж крапельками, так.
Та-та-та-та, це десь було. То зараз, і тому я не думаю, щоб особисто Трамп там робив будь-які заяви, він і до того не дуже, але вся його оточка буде використовувати це для того, щоб продемонструвати, що відсутність демократії не тільки в Сполучених Штатах, то не в тому сенсі, що ви нас звинувачуєте, а подивіться ви, які самі. Тому це буде обов'язково така реакція. Чи, знов-таки, чи вплине це на загальну політичну європейську географію? Мало, мало ймовірно. Тут значно більше буде залежати від того, яку поведінку буде провадити, чи надалі сувору щодо Європейського об'єднання Німеччина, нова Німеччина вже після того, коли буде сформована коаліція. Тобто це буде важити значно більше, ніж і вплив Вашингтона, і тим паче ці всі речі в Парижі. Тобто це буде важливіше для самої Франції. Ми говоримо не загалом для Європи, а для самої Франції. Бо як тільки Берлін підтримає однозначно все, що робить Макрон, то підтримка Макрона і його політичної сили у Франції зросте. Ну, в відсотках, може, це не так буде помітно, але коли прийде вибирати між кандидатом від Макрона і когось іншим, то люди, які не підтримують цю кандидатуру, будуть змушені, тому що ну от Німеччина, от Європа, тобто це якби така консолідована позиція, вони проголосують за того, кого вкаже Макрон. Тобто це посилить його позицію. Це в очікуванні цього, то взагалі, я ще раз кажу, ця справа, вона пригасне і буде цікава тільки в цьому політичному спектрі вкрай правому французькому, який буде там вибирати, хто ким буде в подальшому. Тобто от зріст, тобто підтримка Берліну Парижу, а до того за Олафа Шольца ця підтримка була символічною. То зараз, коли буде не дует Лондон і Париж, чи Париж-Лондон, а тріо Лондон, Берлін, Париж. Це значно, це максимально посилить рейтинги політичної сили Макрона, його політичної лінії, скажімо так, не стільки його сили політичної, скільки його політичної лінії.
А зараз у нього як з позиціями? Він досі улюбленець?
Ну, <laughs> ні, улюбленцем він ніколи не був. Про що ви? Це Макрона завжди обирали, тому що на тому політичному полі кращої фігури не було. Макрон, плюс він себе, його називають олімпійським богом, там французькою мовою таке Жюпітерієн, він такий Юпітер, такий, от він навколо нього все має обертатися. Він не дає себе любити, якщо бути відвертим. Тобто підтримувати, поважати, так, а любити – ні. А тому не про любов, про підтримку. Зросла підтримка, різні соціологічні були проведені одразу ж після 5 березня, коли він виступив по закликом до нації. Соціологічна підтримка проведена, і його рейтинг зріс. Буквально там 7 від 7 до 10% був одразу зріст, і тенденція зростання тримається, тому що не змінюється позиція з одного боку, не зникає нікуди небезпека, плюс на тлі його виступу було проведено дослідження, що все, що він визнав небезпечним, так само небезпечним визнають французи. Тобто це те, що є протилежним до Марін Ле Пен, Барделли і вкрай правих структур, це те, що вони кажуть, так, Росія дуже небезпечна, але значно небезпечнішим для нас є ісламський фундаменталізм, тероризм. Суспільство так не вважає. Суспільство вважає, що обидва явища є рівно небезпечними. І тому тут помиляються ті, хто вважають, помилялися ті, хто агітували, що це має бути навпаки, і властиво тому так швидко, калейдоскопічно швидко змінюється оцінка України на європейському континенті в цьому вкрай правому середовищі, тому що вони добре відчувають тенденцію в суспільстві і, відповідно, одразу ж намагаються виманеврувати на нормальну, на таку ж позицію, щоб не втратити власний, ну, крайніх виборців, і з другого боку зберегти поміркованих. А помірковані однозначно підтримують. Тут навіть немає заперечень, жодної соціологічної групи підтримують позицію Макрона щодо Росії є ворог для Європи постійний, екзистенційний, що Україну треба озброїти, захистити і гарантувати їй ненапад в подальшому від Росії і залучити до європейської автономної безпеки. Ось це є те, що на чому консолідує націю Макрон.
Андрій, я вам дуже вдячна. Слухати вас одне задоволення. Я думаю, що у Франції починається просто цікавий, цікавий політичний етап життя.
Дякую.
Будемо спостерігати. Дякую вам ще раз.
Дякую за запрошення. Було приємно.
Можуть посадити за ґрати. Ультраправу французьку політикиню визнали винною у розкраданні коштів Євросоюзу. Їй загрожує 4 роки ув'язнення, два з яких умовно, а ще два під домашнім арештом з електронним браслетом. Крім того, їй заборонено обіймати виборні посади протягом 5 років, тобто Ле Пен не зможе балотуватися на виборах президента 27-го року. Суд Франції встановив, що Ле Пен та її соратники розікрали майже 3 мільйона євро, які призначалися для оплати праці помічників у Європарламенті. Натомість ці гроші спрямували на діяльність партії. Вирок набуває чинності негайно, навіть у разі подання апеляції. Нагадаю, лідерка французької ультраправої партії «Національне об'єднання» відома своєю неоднозначною позицією щодо України, зате ніколи не приховувала симпатії до російського диктатора Путіна. Тож не дивно, що одним із перших висловив їй підтримку інший друг Путіна, прем'єр Угорщини Віктор Орбан, і це спровокувало хвилю критики в Європі.
Це удар особисто по Марін Ле Пен. От якщо це удар особисто по її президентських амбіціях. Але це не вирішення питання протистояння у Франції між правими настроями, а їх складає, в принципі, було задано запитання перед виборами останніми, де Марін Ле Пен мала перемогти, але не перемогла.